Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе для кожної людини – про здоров'я. А ви знаєте, що означає бути здоровим? Подивіться на картинку. Як ви думаєте, ці дітки здорові? Так, правильно, ми можемо сказати, що вони здорові, бо хлопчик та дівчинка веселі, радісні, граються із задоволенням. Бо здоров'я – це коли нам добре, ми не хворіємо, у нас нічого не болить, ми можемо гратися та радіти. Дітки, а чи знаєте ви, що впливає на наше здоров'я? Пропоную послухати вірш Людмили Лисенко, який так і називається «Про здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Ось такий гарний вірш написала Людмила Лисенко. Дітки, то що ж треба робити, щоб бути здоровим? Правильно, треба щоденно вмиватися, робити зарядку, тепло вдягатися, загартовуватися водою і сонцем. Солодко спати з відкритим віконцем. Але ніколи до вікна не треба підходити, бо це небезпечно. А ще треба правильно харчуватися і вживати багато вітамінів. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Знайди необхідний предмет». Подивіться на картинку і спробуйте визначити, які дії виконують діти і що їм для цього потрібно. Щоб помити руки, діткам потрібне, правильно, мило. Щоб почистити зуби, хлопчику потрібна зубна паста і щітка. Щоб помитися, треба водичка. Щоб зрізати нігті, потрібні ножиці. Щоб витерти тіло, потрібен Рушник. Молодці, малята! Все правильно назвали. Діти, то про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли про здоров'я. Для того, щоб бути здоровим, потрібно займатися спортом, доглядати за своїм тілом та речами. А ще потрібно правильно харчуватися і вживати багато вітамінів. Сподіваюся, що ви запам'ятали всі правила і будете їх дотримуватись. Бо здоров'я – це найбільший скарб для людини. Коли ми здорові, ми щасливі та можемо робити все, що нам подобається. Я бажаю вам бути здоровими. До побачення, дітки, і до нової зустрічі!